Ciao a tutti! Продовжуємо читати твір Roalda Dahla La fabbrica di cioccolato. Сподіваюся, що сьогодні знов мене слухає і Діана, і Даніїл, і навіть усі ваші друзі. Тож сідайте зручненько і, як сказав би дідусь Джо, state a sentire. Слухайте. Сьогодні ми читаємо наступну розповідь дідуся Джо «I primi due vincitori», у якій мова буде йти про двох перших переможців. Proprio il giorno dopo, вже наступного дня, fu trovato, був знайдений il primo biglietto d'oro, перший золотий квиток. Lo trovò, його знайшов, un bambino, маленький хлопчик, che si chiamava Augustus Gloop, на ім'я Августус Глуп. E il giornale della sera, і вечірня газета del signor Bucket, яку купував містер Бакет, riportava in prima pagina una sua grande foto. Помістила його великий портрет на першій сторінці. La foto mostrava un bambino di nove anni. На фотографії був зображений дев'ятирічний хлопчик. Così sproporzionatamente grasso, настільки непропорційно товстий, che sembrava, що здавалося, fosse stato gonfiato, ніби його накачали con una potente pompa, потужним насосом. Grossi rotoli di grasso flaccido, великі складки млявого жиру, gli pendevano da ogni parte del corpo, звисали з усіх частин його тіла. E la faccia, а обличчя, pareva una mostruosa palla di pasta, було схоже на жахливу кулю з тіста, da cui spuntavano, з якої визирали due occhietti avidi, двоє маленьких жадібних оченят, a forma di uva, у формі родзинок. Passa intenti a scrutare il mondo, які пильно спостерігали за світом. Il giornale diceva, газета писала, che la città, що місто, in cui Augustus Gloop viveva, де жив Августус Глуп, era impazzita di gioia, збожеволіло від радості. Ed egli era diventato subito un eroe. І він одразу став героєм.
Da tutte le finestre, з усіх вікон, sventolavano bandiere, майоріли прапори. Ai ragazzi, школярам, era stata concessa, було надано, una giornata di vacanza, ще один вихідний день. Ed erano in corso a preparativi, йшла підготовка per organizzare una parata, до влаштування урочистого параду, in onore, на честь, dell'ormai famoso giovanotto, нової знаменитості. Ero sicura che Augustus avrebbe trovato un biglietto d'oro. Я була впевнена, що саме Аугустус знайде золотий квиток. Aveva detto sua madre ai giornalisti, заявила його мати журналістам. Ne mangia talmente tante di tavolette di cioccolato al giorno. Він з'їдає стільки шоколадних плиток на день, che era praticamente impossibile, що було практично неможливим, che non ne trovasse uno, не знайти одну, тобто з квитком. Sapete, знаєте, mangiare è il suo unico hobby. Їсти його єдине хобі. È l'unica cosa che gli interessi. Це єдине, що його цікавить. Comunque все-таки è sempre meglio. Це краще, che andare in giro a fare il teppistello, ніж бовтатися на вулицях як панк, e sparare con le pistole spaziali, і стріляти з космічної зброї nel tempo libero, у вільний час. Non vi pare? Чи не так? Lo dico sempre io, а потім я завжди казала, non continuerebbe a mangiare tanto. Він би не продовжував їсти так багато, se non avesse bisogno di nutrimento, якби його організм постійно не вимагав їжі. No? Чи не так? Comunque, як-не-як, sono tutte vitamine, все це вітаміни. Che emozione sarà per lui, яким же захопленням буде для нього visitare la meravigliosa fabbrica del signor Wonka, відвідати чудову фабрику містера Вонки. Non vi posso dire, я не можу передати вам, quanto siamo orgogliosi, як ми пишаємося ним. Che donna antipatica, яка неприємна жінка, fu il commento di nonna Giuseppina, зауважила бабуся Джозефіна. E che ragazzo orrido, А який огидний хлопчик! Aggiunse nonna Джорджіна, роздратовано додала бабуся Джорджіна. Sono rimasti solo quattro biglietti d'oro. Тепер лишилося тільки чотири золоті квитки, disse nonno Джордж, сказав дідусь Джордж. Chissà chi li troverà. Хто знає, кому вони дістануться. Intanto tutto il paese, тим часом усю країну, che dico, що сказати, il mondo intero, увесь світ, sembrava improvvisamente, здавалося раптово, assalito da una voglia matta, охопило божевільне бажання di comprare tavolette di cioccolato, купити шоколадні батончики, a caccia frenetica, у шаленому полюванні degli altri preziosi biglietti, за іншими дорогоцінними квитками. Si vedevano compunte signore, на вигляд виховані леді, entrare nei negozi di dolciumi, заходили в кондитерські магазини, a comprare in una volta sola, щоб за один раз купити dieci tavolette di cioccolato Wonka, десять плиток шоколаду Вонка, che poi scartavano seduta stante, з яких буквально на місці, не відходячи від каси, зривали обгортки. Nella speranza, в надії, di veder scintillare un angolino di carta dorata. Побачити маленький куточок золотого паперу, що виблискує. Dovunque ragazzi, діти скрізь, si armavano di martello, озброювалися молотками, per rompere i loro salvadanai, щоб розбити свої глиняні свині скарбнички. E correvano nei negozi, і поспішали до магазинів con manciate di spiccioli, з пригоршнями дрібних грошей. In una città, в одному місті, un famoso bandito, знаменитий гангстер, rapinò migliaia di sterline da una banca. Пограбував місцевий банк на тисячі фунтів стерлінгів. E investì l'intero bottino quel giorno stesso. І того ж дня вклав всю здобич Per acquistare tavolette di cioccolato Wonka. У шоколадні плитки Вонка. Quando la polizia, коли поліцейські fece irruzione nel suo appartamento, увірвалися до його квартири per arrestarlo, щоб заарештувати його, lo trovò seduto sul pavimento, вони застали його сидячим на підлозі, in mezzo a montagne di tavolette di cioccolato, серед купи шоколадних батончиків. Intento a scartarne gli involucri, з наміром розгорнути обгортки, con l'aiuto di un lungo pugnale, за допомогою довгого кинджала. Nella lontana Russia, у далекій Росії, una donna, жінка, chiamata Шарлотта Руссоская, на ім'я Шарлотта Руссоская, si vantò, хвалилася тим, di aver trovato il secondo biglietto d'oro, що знайшла другий золотий квиток. Ma in seguito, але потім, esso si rivelò, він виявився essere un'abile contraffazione, вмілою підробкою. Un famoso scienziato inglese, відомий англійський вчений, il professor Фолбоді, професор Фолбоді, inventò una macchina, винайшов спеціальний прилад, capace di scoprire subito, здатний визначати відразу, senza neanche aprire l'involucro, навіть не відкриваючи обгортки, se una tavoletta di cioccolato conteneva o no il biglietto d'oro, чи є в плитці шоколаду золотий квиток чи ні. La macchina era fornita, цей прилад був оснащений di un braccio meccanico, механічною рукою, che guizzava fuori, яка вилітала назовні, e afferrava con forza, і з силою хапала qualsiasi cosa, все, che contenesse, що містило, la benché minima particella d'oro, навіть найменшу частинку золота.
Per un attimo, на мить, si pensò, подумалося, che questa macchina fosse la soluzione a ogni problema, що ця машина є вирішенням усіх проблем. Sfortunatamente però, але, на жаль, mentre lo scienziato presentava la sua invenzione al pubblico, поки вчений демонстрував свій винахід публіці nel reparto dolciumi di un grande magazzino, у відділі солодощів універмагу, il braccio meccanico, механічна рука, scattò velocissimo, розпрямилася дуже швидко, e tentò di afferrare, і вчепилася мертвою хваткою l'otturazione d'oro dal molare sinistro di una duchessa, золотий зуб однієї герцогині, che si trovava nei pressi, що опинилася неподалік. Nella confusione che seguì, сталася вкрай неприємна сцена, la macchina fu fatta a pezzi dalla folla, і прилад був вщент розбитий розлюченим натовпом. Improvvisamente, раптом, proprio il giorno prima del compleanno di Charlie Bucket, буквально за день до дня народження Чарлі Баккета, il giornale annunciò, газета оголосила, che era stato trovato anche il secondo biglietto d'oro, що також був знайдений другий золотий квиток. La fortunata era, щасливицею була una ragazzina, маленька дівчинка, di nome Veruca Salt, на ім'я Верука Сольт, che abitava in una grande città lontana, яка жила далеко у великому місті, insieme ai suoi ricchi genitori, зі своїми багатими батьками. Ancora una volta, знову il giornale della sera, у вечірній газеті del signor Bucket, містера Баккета, aveva in prima pagina, на першій шпальті був una foto della vincitrice, портрет переможниці.
Seduta in mezzo ai raggianti genitori, сидячи між своїми сяючими батьками, nel salotto della sua villa, у вітальні своєї вілли, Veruca agitava in aria il biglietto d'oro. Верука розмахувала золотим квитком у повітрі. Con un sorriso che le andava da un orecchio all'altro. З посмішкою від вуха до вуха. Il signor Salt, містер Сольт, il padre di Veruca, батько Веруки, non si era certo fatto pregare, не очікуючи, per spiegare ai giornalisti, пояснив журналістам, come e qualmente il biglietto era stato trovato, як саме був знайдений квиток. Vedete, ragazzi, розумієте, хлопці, appena la mia bambina mi ha detto, як тільки моя маленька дівчинка сказала мені, che doveva a tutti i costi, що їй потрібно будь-якою ціною procurarsi uno di quei biglietti d'oro, придбати один із тих золотих квитків, non ho fatto altro che andare in città. Я просто поїхав у місто. E comprare ogni tavoletta di cioccolato Wonka. І почав скуповувати всі шоколадки Вонка, su cui riuscivo a mettere le mani, які тільки траплялися мені на очі. Devo averne comprate migliaia. Я, мабуть, купив їх тисячі. Anzi centinaia di migliaia. Навіть сотні тисяч. Quindi le ho fatte caricare su dei camion. Тож я завантажив їх на кілька вантажівок e trasportare nella mia fabbrica. І перевіз на свою фабрику. Dovete sapere, ви повинні знати, che io confeziono noccioline americane, що я пакую американський арахіс. E ho un centinaio di operaie che lavorano lì per me. І в мене там працює сотня робітниць. Mi sgusciano le noccioline, вони очищають для мене арахіс, che devono essere tostate e salate, який потрібно підсмажити та посолити. Non fanno altro tutto il giorno. Вони цілий день більше нічого не роблять, queste donne, ці жінки. Se ne stanno lì sedute a sgusciare noccioline.
Вони там сидять і лускають арахіс. E allora io ci ho detto. І тоді я сказав їм: Coraggio, ragazze, значить так, дівчата, da questo momento, з цього моменту, potete smettere di sgusciare noccioline. Можете перестати лущити горіхи, e dovete cominciare, і ви повинні почати, a scartare queste tavolette di cioccolato, розгортати ці плитки шоколаду. E così hanno fatto. І вони взялися за справу. Ho messo sotto ogni operaia della mia fabbrica. Я залучив усіх робітниць моєї фабрики. A togliere l'involucro di carta dalle cioccolate. Щоб вони зривали обгортки з плиток шоколаду. Sono andate avanti a tutta velocità dalla mattina alla sera. Вони працювали з великою швидкістю зранку до вечора. Passarono tre giorni, але минуло три дні. Senza che la fortuna ci venisse incontro. І все марно. È stato un periodo terribile. Це був жахливий час. La mia piccola Veruca, моя маленька Верука, s'arrabbiava ogni giorno di più. Ставала все розгніванішою з кожним днем. E appena tornavo a casa mi gridava sempre. І щойно я приходив додому, вона завжди кричала на мене. Dove il mio biglietto d'oro? Де мій золотий квиток? Voglio il mio biglietto d'oro. Я хочу мій золотий квиток. Subito. Негайно. Se ne stava ore buttata a terra. Вона годинами лежала на підлозі, scalciando e gridando in maniera penosa. Побивалася і верещала. Beh, ясна річ, mi faceva veramente star male. Мені було дуже неприємно vedere la mia carissima figliola, бачити свою найдорожчу доньку, ridotta in quel modo, у такому стані. E così ho giurato a me stesso. Тому я поклявся собі, che avrei continuato a cercare, що продовжуватиму шукати, finché non avessi trovato, доки не знайду, quello che poteva renderle la felicità, те, що може зробити її щасливою.
Poi all'improvviso, і раптом, la sera del quarto giorno, увечері четвертого дня, una delle mie operaie si mise a gridare. Одна з моїх робітниць почала кричати. Eccolo, ось він! Ho trovato il biglietto d'oro, я знайшла золотий квиток. Allora io le ho detto. Тож я сказав їй: dammelo presto, дай мені швидше. E appena me l'ha dato, і як тільки вона дала мені його, sono corso a casa, я помчав додому, e l'ho consegnato alla mia diletta Veruca. Я віддав його моїй любій Веруці. Che ora non fa altro che sorride, яка тепер лише посміхається. Ora siamo di nuovo una famiglia felice. Тепер ми знову щаслива сім'я. Questa qui è anche peggio di quel grassone. Ця, мабуть, ще гірша за того товстуна, disse nonna Джозефіне, сказала бабуся Джозефіна. Quella lì ha veramente bisogno di un paio di sculaccioni. Її треба було б відлупцювати гарненько, disse nonna Джорджіна, додала бабуся Джорджіна. Non mi pare, я не думаю, che il padre di quella bambina, що батько цієї дівчинки, si sia comportato tanto bene, поводився дуже добре. Tu che ne dici, nonno? Що ти про це думаєш, дідусю? Mormorò Чарлі, пробурмотів Чарлі. Secondo me la vizia troppo. Мені здається, він занадто балує її, disse nonno Джо, сказав дідусь Джо. E ricordati bene quel che ti dico, Чарлі. І добре запам'ятай, що я тобі скажу, Чарлі. Quando si vizia una figlia a quel modo, коли ти так балуєш свою доньку, è difficile che vada a finir bene, навряд чи це закінчиться добре. Su, vieni a letto, tesoro. Давай, лягай спати, любий, disse la mamma di Чарлі, сказала мама Чарлі. Domani è il tuo compleanno, non te lo scordare. Не забувай, що завтра твій день народження. Quindi credo che vorrai alzarti presto. Тож я думаю, що ти захочеш встати раніше per aprire il tuo regalo, щоб відкрити свій подарунок. Una tavoletta di cioccolata Wonka! Шоколадка Вонка! Esclamò Чарлі, вигукнув Чарлі. È cioccolata Wonka, vero? Це ж шоколад Вонка, чи не так? Certo, tesoro mio. Звичайно, мій любий.
Non sarebbe stupendo, було б чудово. Se ci trovassi dentro, якби я знайшов там il terzo biglietto d'oro, третій золотий квиток. Quando l'avrai, коли ти отримаєш її, portala qui. Принеси її сюди, disse nonno Джо, сказав дідусь Джо. Così possiamo vedere tutti, тож ми всі можемо спостерігати mentre la scarti, як ти її розгортаєш. Ви, мабуть, здогадалися, що наступного разу ми завітаємо на день народження Чарлі, il compleanno di Charlie. І щоб дізнатися, чи знайшов він свій золотий квиток, не забудьте підписатися і натиснути на дзвіночок, який нагадає вам про вихід наступного відео. Buona lettura, a presto!